Внесенням трьох прапорів – держави, міста і 26-ї артилерійської бригади розпочався концерт, присвячений Дню Перемоги. Цим днем Бердичів уже живе. Протягом останнього тижня пройшли тематичні екскурсії в музеї, книжкові виставки та літературні години у бібліотеках, уроки пам'яті у школах. Спільну історію слід пам'ятати, перемогу ділити, а мир берегти.
65 років назад, 7 травня 1945 року, за два кроки до переможного салюту ще кипіла війна, ще гинули наші солдати, ще отримували похоронки матері і ставали сиротами діти. Ще слово «перемога» вимовляли пошепки. А сьогодні, 7 травня 2010 року, ми добре знаємо, що слово «перемога» в Україні і в Бердичеві звучить гордо. Ми знаємо, що подвиг тих пекельних днів безсмертний, що ветерани Великої Вітчизняної війни – це наша жива, правильна і священна історія.
Цю історію бережуть сучасники, берегтимуть і нащадки. У Бердичеві завжди було і буде особливе ставлення до ветеранів і відзначення 9 травня, говорить міський голова. Тож нехай довічною буде слава тих, хто 65 років тому здійснив безсмертний і безцінний подвиг. Разом із артистами публіка гортала кожен день чотирьох воєнних років. Почали з моменту оголошення війни, піснею, котра була гімном лихоліття, підіймала народ на боротьбу з темною фашистською ордою.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С фашистской силой темною, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Идет война народная, священная война.
Знецінюючи найбільшу коштовність – людське життя, війна є трагедією як для переможених, так і для переможців. Планета здригнулась від бомб і гуркоту гітлерівських танків, ревіння літаків і стогонів поранених. Земля почорніла, але не вмерла. Заросли окопи й траншеї, вкрились травою воронки від вибухів, а небо знову чисте і безхмарне, на ньому видно білих провісників миру.
Птицы белые летели и кричали в высоте. Над полями, городами люди скажем нет войне.
Вечно в памяти живущих это горе и беда никогда не повторится, никогда.
Повну версію урочистостей та святкового концерту дивіться незабаром на телеканалі ВІК.
День Победы, День Победы, День Победы.